Привіт! І сьогодні ми робимо налаштування на місяць чудес в нашому житті. Отже, зараз сядьте зручно. Постарайтесь, щоб вас найближчий час ніхто не турбував. Можете сісти напівлежачи, але не лягайте, щоб не заснути. Зробіть зараз глибокий вдих і видих. Робіть глибокий вдих і наповнюйте живіт. Він підіймається, далі розширюються ребра в сторони і трішки підіймається грудна клітка і плечі. Це повний і правильний вдих. Ще один такий же глибокий вдих і видих. Постарайтесь зрівноважити, щоб тривалість і глибина вдиху дорівнювала видиху. Тим самим ви балансуєте баланс віддачі і прийняття. Давайте зробимо як мінімум п'ять циклів повного, рівного, балансованого дихання. Отже, глибокий вдих, видих. Ще один глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Ваш мозок розслабляється. Ви зараз не звертаєте уваги на думки. Вони ніби проходять повз вашу голову. Зайшли і вийшли. А ви сконцентровані повністю на вашому диханні. Глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих і видих. Зараз дихайте спокійно. І зараз відчуйте, як розслабляється ваша ліва стопа, пальці на стопі. Розслаблення підіймається вище, розслабляється ваша гомілка, розслабляється ліве стегно. Зараз відчуйте, як розслабляються пальці на нозі правої ноги, розслабляється вся стопа, розслаблення підіймається вище. І зараз розслабляється права гомілка, стегно.
І зараз розслаблення підіймається, і ви відчуваєте, як ваша промежина повністю розслаблена. Розслабляється копчик, низ живота. Розслаблення підіймається, і зараз ви відчуваєте, як розслабляється ваш живіт. Повністю весь живіт розслабляється. Грудна клітка, плечі. Розслабляється задня сторона, вся спина, позвоночник. Розслаблення підіймається знизу вверх через кожний позвонок. Зараз повністю розслабляється ліве плече, ліве передпліччя, кисть, вся ліва рука розслаблена. І зараз ви відчуваєте, як розслабляється праве плече, передпліччя, права вся рука, кисть повністю розслаблена. Розслабляється шия, задня поверхня шиї, розслабляється підборіддя, губи, щоки, ніс. Розслабляється ліве око, розслабляється праве око, розслабляється ваше чоло і маківка. Зараз ви повністю розслаблені. Ваше тіло не рухається, воно важке. Зробіть ще один глибокий вдих і на видиху перенесіться на свою серцеву чакру. Уявіть її у вигляді галявини. Ви побачите зліва густий зелений високий ліс, справа широку глибоку ріку, на вашій поляні зелена трава, світить сонце. Там дуже тепло і затишно. Якщо щось не так, то змініть картинку на ту, яку я тільки-но описала.
Якщо ліс не густий і не зелений, то силою наміру змініть його, щоб він був широкий, могутній, густий. Уважно подивіться на ріку. Очистіть при потребі воду. Вгамуйте течію. Розширіть русло. Зробіть її глибшою. Якщо потрібно, приберіть галявину. Може, там є каміння, гілки, сухе листя чи навіть сміття. Уявіть, як посередині розгортається фіолетове полум'я, і скидайте все у нього. Те, як виглядає ваша галявина, в такому стані ваша серцева чакра. Це те місце, куди ви впускаєте людей, і ваше завдання зараз відновити його, почистити. Всі образи, претензії, ненависть, злість, розчарування засмічують її. Настав час позбутись цього і очистити вашу серцеву чакру. Коли все буде готово, зробіть там, на цій галявині, свій найсміливіший дизайнерський проект. Зробіть це місце таким, про яке ви мріяли. Хай там будуть квіти, клумби, гойдалки, лампадки, світлячки, джерело, фонтани, можливо, сцена, все, що вам заманеться. Це може бути як оазис, та може бути гамак, пальми. Ви творець, і в цій реальності все можливе. Я вам дам одну хвилину, щоб ви все детально уявили і візуалізували. Коли все буде готово, обнесіть це місце, яке б воно велике не було, білим парканом. Це ваші границі. Від сьогодні всі люди, з якими ви будете взаємодіяти, будуть змушені оцінити всю красу, яку ви тут збудували.
Зробіть вхід, ворота і поставте перед входом правила. Пропишіть, за яких умов люди можуть потрапити у ваше серце. Це повага, цінність, збереження балансу, віддачі і прийняття, вдячність, любов, чесність. Пропишіть ваші умови, ваші цінності, щоб ті, хто не готовий оцінити красу вашої душі, не змогли надалі знайти, не змогли надалі зайти і насмітити тут, і причинити вам біль. Вхід залиште відкритим. Пам'ятайте, серце завжди відкривається від себе. А тепер найголовніше. Ми вступаємо в найчарівніший період року. Час, коли навіть в повітрі можна почути запах чудес. Тому прикрасьте свою галявину гірляндами, підсвітками, гномами, іграшками, каруселями, ялинками. Хай там падають сніжинки. Можливо, вам захочеться снігу, ялинки, подарунків під ялинкою, а може каток, а може сніговичка. Все, що завгодно, все, як ви любите. Все, що нагадує вам про свято, чудо, радість, тепло, любов. Це буде ваша особиста казка. Всі декорації світу, які тільки існують, зараз можуть з'явитись на вашій галявині. А тепер найголовніше. Уявіть, як ви знімаєте з себе старий одяг, який символізує старе життя, програми ваші, шаблони, установки, патерни, старі відносини, всі ваші помилки, невдачі, розчарування. Все, чого ви так зараз хочете позбутися.
Знімайте весь одяг, не бійтеся оголитися, не бійтеся бути собою, не бійтеся бути відкритими. Розпаліть фіолетове полум'я і спаліть все, що було на вас. А зараз уявіть, як просто із неба з'являється фіолетовий душ. Він омиває вас, ваше тіло, ваше енергетичне поле і очищує, трансформує всю негативну карму, яку ви усвідомили і яка може бути відпущена. Уявіть, як вас омиває і очищує цей душ. А зараз ви бачите, як на вас спускається біло-золотава енергія і наповнює вас. З кожну вашу клітинку, кожен сантиметр тіла, кожну волосинку, кожну клітину, атом наповнює біло-золота небесна енергія. Ви наповнюєтесь цією потужною цілющою енергією. І тут ви бачите, як поруч з'являється новий одяг. Це легка біла шовкова сукня. Одягайте її. Розчешіть своє волосся, і ви побачите прекрасну діадему. Одягайте її на голову, і ви бачите себе повністю оновленою, готовою до настання чудес. І зараз поверніться направо, ви побачите стежину, яка веде вас у центр вашої галявини. Підіть по ній. Насолоджуйтесь цією створеною вами красою. Ідіть по стежині, і дійшовши центру, ви побачите велику купу із тридцяти одної подарункової коробки.
І підійшовши ближче, ви побачите, що на кожній є дата. І кожного дня від сьогодні в певну дату один подарунок буде розкриватись для вас. Це ваші бажання, приємні події, подарунки, цікаві знайомства, любов. Кожен принесе щось своє у ваше життя. Відчуйте, як ви уже проживаєте це щастя і наповнюєтеся від передчуття цього місяця чудес. Вас чекає неперевершений період вашого життя. І зараз настав час відкрити першу коробку. На ній написана дата сьогоднішнього дня. Уважно подивіться, знайдіть цю коробку і відкривайте. Що там? Можливо, якийсь предмет, чи, може, послання, чи, може, просто якась енергія. Точно можу сказати, це те, про що ви так довго мріяли. І це уже реалізовується для вас. Зараз уявіть, як ви починаєте швидко обертати цю коробку перед собою навколо власної її осі. Все швидше і швидше, і так швидко, що все, що було в коробці, перетворюється на золоту енергію. Уявіть, як ви її випиваєте або вливаєте собі в маківку і наповнюєтесь, приймаєте цю енергію цього подарунку. Наповнюйтесь, приймайте, насолоджуйтесь, розслабляйтесь. І зараз зробіть глибокий вдих, видих, поворушіть пальцями ніг, рук. І коли будете готові, з цим відчуттям щастя, наповнення, з цими позитивними енергіями, відкривайте очі.